Поява дефектів на щиті монумента «Батьківщина-мати» в Києві не становить небезпеки. Так в Музеї історії України в Другій світовій війні прокоментували інтерв'ю директора Інституту зварювання Ігоря Кривцуна виданню «Ліга.нет», в якому йшлося про технічні дефекти під час монтажу тризуба. В ексклюзивному інтерв'ю Т С Н заступник генерального директора музею розповів, що торік у грудні фахівці Інституту Патона обстежили щит і новий герб. Особливих відхилень не виявили, про що сказано в акті обстеження. Роботи проводили не безкоштовно, за них сплачені бюджетні кошти. Після сьогоднішнього скандалу музей уже підписав нову угоду з інститутом на проведення додаткових досліджень. Їх проведуть всередині серпня разом з компанією, яка минулого року встановлювала герб. А в разі виявлення іржі, корозії, інших проблем дефекти будуть усунені безкоштовно. Своєю чергою в інституті Патона підтвердили Т С Н, що нічого критичного з гербом не відбувається. Нагадаю, а монумент «Батьківщина-мати» споруджено в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Торік зі щита демонтували радянську символіку, серп і молот, їх замінили на герб України. Декомунізація монумента коштувала двадцять вісім мільйонів гривень.
Жодної офіційної інформації про ржавіння, про аварійність або якісь ще інші е, речі, які могли б відбуватися з е, гербом, з тризубом, у нас немає.
Ми за замовлення музею зробили дослідження як зовні, так і всередині конструкції. Якість швів, на нашу думку, ну, не дуже гарна. Це раз. Є підрізи, є нерівномірності і є цвіти, саме кольори, які свідчать про е, зміну в металі. Це може бути за рахунок термічного циклу зварювання, а також може бути за рахунок і корозійних процесів, які почали розвиватися.